Претенденти на Луніна, апетити Довбика та чи очікувати повернення Бейла. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Не дивлячись ні на що, Андрій Лунін залишається ласим шматочком на трансферному ринку. І леверкузенський Байєр, і дортмундська Борусія готові поборотися за 24-річного українця.
Come on, let's go. Yeah. Huh? See what you got. Come on, come on.
Хоча і Лунін отримує регулярні шанси в нинішньому сезоні, позиції Тібо Куртуа залишаються непохитними. Реал не проти відпустити кіпера, контракт якого завершується за рік. Свого часу вершкові заплатили Зорі 12 мільйонів євро, а зараз трансфермаркет оцінює Андрія у 5 мільйонів євро. Зазначу, що Байєр бореться за зону Ліги чемпіонів, а дортмундська Борусія взагалі бореться за титул Бундеслізі. Артем Довбик поділився своїми думками та планами стосовно своєї кар'єри. Навколо мене вже десь рік різні чутки, але, як бачите, воно мене не вибиває. Гадаю, що все буде і вся ця історія закінчиться хеппі-ендом. З Трабзонспором ми телефоном не спілкувалися. Вони завжди цікавляться, питають, ну але. Наразі не можу сказати, що горю бажанням грати в Туреччині. Є цікавіші варіанти. Мені імпонує чемпіонат Італії, але я розумію, що там мова, хоча є доволі інтернаціональні команди. Стежу за італійським чемпіонатом, він мені подобається, ще в пріоритеті Англія, звісно, Бундесліга. Словом, всі топ-5 чемпіонатів дуже цікаві. Думаю, я готовий вдруге їхати до Європи. На момент першого переїзду мені було 19 років і я був зовсім не готовий. Тяжко було. Але зараз я повністю сконцентрований на футболі, тому думаю, що буде легше. Setanta SPORTS як офіційний транслятор УПЛ – все.
Вот и все.
Клуби української прем'єр-ліги не дотримуються попередніх домовленостей, а отже Сетанті увірвався терпець.
Ну все, терпение лопнуло.
У складний для країни час ми продовжуємо підтримувати Україну, вболівальників і наших клієнтів, інвестуючи в розвиток спортивної індустрії. Дякуємо клубам, які передали права та підтримали Setanta SPORTS і УПЛ в намаганні створити єдиний пул. Однак в рамках угоди з лігою ми не змогли повною мірою скористатися медіаправами, адже деякі клуби не передали УПЛ права на трансляцію організованих та зіграних ними матчів. Враховуючи вище сказане, Setanta SPORTS прийняли рішення не продовжувати угоду з УПЛ, але залишатися відкритою для партнерства. Йдеться в офіційній заяві Setanta SPORTS. Ну що, шановні, ще один привід для гордості.
Я просто похлопаю.
Захисник Шахтаря Юхим Конопля поділився своїми складностями з Олександром Петраковим під час переходу з юнацької збірної до національної збірної України. Коли ми з Петраковим виграли чемпіонат світу, то у нас були дуже добрі стосунки. Напевно, так у всіх хлопців. Однак, коли він очолив національну збірну України, ситуація змінилася. Тоді був момент, коли він когось відпустив, когось не відпустив. Він зателефонував мені: «Фімо, ти хочеш грати за збірну?» Я, звичайно, хочу. На грі я залишився на заміні. Думав, що гратиму в товариському матчі. У підсумку я нормально Шахтарем і не тренувався, тому що тренування зі збірною були по 50 хвилин. І не зіграв, нічого мені не пояснив і не сказав. Я підійшов до Петракова на п'ятий день збору. У нас з вами хороші стосунки, кажіть як є, тягну чи ні. Можливо, мені потрібно щось додати. Він сказав мені, що все гаразд, тренуйся. Потім були спаринги проти Емполі, Рієки і Борусії. Перед матчем мені адміністратор надіслав голосове повідомлення, де сказав, що тренер на мене не розраховує. Мовляв, ти нам не потрібен. Гранд німецького футболу поклав око на Віктора Осім'єна. Заради підписання нападника Баварія готова віддати Садіо Мане, ще й доплатити. Ну і чи повпливав той конфлікт у клубі на цю ситуацію, чому саме вибір Баварії впав на Садіо Мане? Ну, ми вже говорили про цю ситуацію, тому ось вам підсказочка, дивіться і розбирайтеся в цій проблемі. Як інформує інсайдер Флоріан Платтенберг, Наполі такий варіант угоди не влаштовує. Італійський клуб хоче виручити за свого найкращого голеадора 150 мільйонів євро. Баварія, у свою чергу, не готова до такого кроку, адже немає таких коштів, аби віддати їх за нападника. Ну а що буде далі, побачимо згодом. У центральному матчі 31-го туру між Наполі та Ювентусом, який закінчився мінімальною перемогою Наполі, ще й на останніх хвилинах стався досить цікавий епізод. Після взяття воріт наставник старої сеньори Массіміліано Алегрі пішов у роздягальню, а от його помічник Марко Ландуччі вирішив поділитися своїми емоціями з наставником Наполі Лучано Спалетті. Як інформує Кальчо Фінанса, у підтрибунному приміщенні Ландуччі сказав тренеру Наполі наступну фразу, цитую: «Лисий виродок, я з'їм твоє серце». Даний інцидент потрапив у поле зору одного з помічників головного арбітра і миттєво був занесений до підсумкового протоколу. Ну вже у вівторок, 25 квітня, спортивний суд Італії відсторонив на один матч Ландуччі, ну і, звичайно, наклав на нього штраф у розмірі 5 тисяч євро.
Британські активісти накинулися на футбольні клуби з Манчестера. Головний посил для клубів АПЛ – зміна емблеми. Ну якщо детальніше, то небайдужих громадян дуже непокоїть знаходження на логотипах команд кораблів. Цей транспортний засіб на емблемах є відсилкою до історії Манчестера. У 17 сторіччі місто було центром морської торгівлі у Великій Британії. Подейкують, що саме у Манчестері почалась промислова революція, втім активісти звернули увагу на інший аспект у цьому питанні. Справа в тому, що у ті часи було розвинене рабство та торгівля людьми, і на їх думку кораблі і є символом работоргівлі в країні, адже Манчестер якраз і був одним із найбільших центрів цього бізнесу. Самі ж англійські гранди ніяк не відреагували на запит активістів. Рексем пропонує Гарету Бейлу відновити ігрову кар'єру. Співвласник Рексема Роберт Макелхені попросив Гарета БЕЙЛА відновити ігрову кар'єру заради ще одного магічного сезону. З цієї пропозиції він звернувся до валійця у Твіттер. Агов, Гарете, зіграємо в гольф, під час якого я абсолютно не переконуватиму тебе цілих 4 години відновити ігрову кар'єру для ще одного магічного сезону, написав Макелхенні. Ну а 33-річний валієць поки що ніяк не відреагував на дану пропозицію. Нагадаю, Рексем підвищився в класі за підсумками цього сезону. Наступного сезону третій найстаріший клуб світу виступатиме в четвертому англійському дивізіоні Лізі 2. Разом з Макелхені Рексемом керує ще один відомий голлівудський актор Райан Рейнольдс. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйтесь на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!